Друзі, вітаю, панове ножемани. Я думаю, що більшість ножеманів — це все-таки хлопаки, але у хлопаків має бути і друга половинка, дівчина, дружина, може, в когось мама, <laughs> я не знаю. То для них може бути ось такий ніж, це Civivi Baby Banter. Зараз я зроблю його невеличкий огляд е, з цікавим кольоровим рішенням. Ну і, на мою думку, це все-таки дівчачий ніж. І він непогано має підійти якраз таки на подарунок вашій дівчині, ну або дружині, ну, можливо, комусь <laughs> і мамі. Е, тому зараз огляд Civivi Baby Banter, в принципі, плюс-мінус стандартний, детально роздивлюсь сам ніж, невеличкі тести по тому, як він ріже, і потім поділюсь з вами своїми враженнями від даного ножа. Тому починаю. Головний партнер каналу — український виробник військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також дякую генеральним спонсорам: український виробник глушників компанія Steel, інтернет-магазин «Ліхтарики», український виробник ножів Teren Blade, український виробник ножів B P S Knives, мілітарна дошка оголошень GUNSHub, а також інтернет-магазин Militaria pl. Також дякую всім спонсорам всіх рівнів, у кого є бажання та можливість, також долучайтесь до спонсорства. Фінансова підтримка каналу дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Коробка стандартна, ось тут є наклейка, модель Baby Banter Ivory джи десять Handle Red Painted Nitro V Blade Made in China. Е, так, відкриваю, що? Я ж відкривав його вже. О, ось. Е, стандартний сі ві ві-шний тканинний чохол, в принципі, сам ніж. Зараз ми до нього перейдемо. Ну і комплектація також стандартна, з купою макулатури і з двома наклейками. Тобто модель, яка е, в цій коробці, ось бачимо Baby Banter, тільки з фіолетовим руків'ям і чорним клинком, здається, такий у Макса Кислого. І тут ще якийсь ніж з дамаском, не знаю, що це за модель, з якимось, до речі, цікавим замком, це якийсь там суперлок їхній новий чи що. Е, щось таке. Ну, там гарантійка, наклейки, серветка і каталог. Коротше, по комплектації все стандартно, нема там на чому е, затримуватись. Сам ніж виглядає ось так. По кольорах, як я вже казав, досить таке цікаве дівчаче рішення, але виглядає він стильно, класно. Мені прямо подобається. Навіть ось цей, ось цей напис бантер на кліпсі, ну, виглядає прямо прикольно. Можете бачити, що накладки тут з джи десять білого кольору, фурнітура червона, ну, червоні гвинти, червоний осьовий гвинт, червоне лезо також, це схоже на якусь фарбу, я от не знаю, що це за фарба.
Е, Церакот, чи це не церакот, чи це щось інше, прямо не можу тут сказати. І також ще є й чорний колір. Чорного кольору тут шпеник, шпеник двохсторонній, чорного кольору тут кліпса. Е, кліпса, до речі, переставляється на іншу сторону. І чорного кольору тут liner lock. До речі, що цікаво, м, з сторони, де liner lock, тобто на правій накладці, там, ну, досить такий великий цей лайнер, досить велика вставка. А на лівій стороні у нас джи десять, а металеві вставки тільки під бонками і тільки біля осьового гвинта. Тобто тут є стопорна бонка і дві червоненькі бонки позаду. Також є м, темлячний отвір, в принципі, таких нормальних, адекватних розмірів, як для даного ножа. Що ж, форма клинка наступна, не дуже товстий, е, високі спуски, невеличка площина, двохсторонній шпеник, як я вже казав, на осьовому логотип, е, великий робочий чоел з насічкою, зверху також є насічка. По маркуванням з правої сторони знову ж таки V U K, так як і в попереднього ножа, який я оглядав, е, Sendy, теж такий логотип, і от, ну, мабуть, це все-таки якийсь дизайн чи що. І також невеличке маркування nitro v. Сталь nitro v, так само, як і в попередніх декількох ножів від Civivi. І знову ж таки одразу хочу сказати про ціну. Ціна даного ножа п'ять тисяч гривень. Досить немало, як на мене. Так, ви можете отримати знижку десять відсотків по промокоду Polikarpovich. Ну і, в принципі, посилання на офіційний інтернет-магазин, де можна замовити такий ніж, буде в описі до цього відео, але все одно, як на мене, ну трошечки-трошечки забагато, ну хотілося б, щоб він дешевше коштував. Хоча, якщо це буде подарунок для вашої другої половинки, то, ну, для другої половинки нічого не шкода, і п'ять тисяч гривень то небагато, як на подарунок для коханої дружини, коханої дівчини. Ну, а від мене вам промокодик Polikarpovich десять відсотків дасть знижку. Е, так, що тут ще у нас? Осьовий гвинт також червоний, е, гвинти для кріплення кліпси і які стягують бонки також червоні, з цього боку ще два гвинтики, виріз під кліпсу, щоб переставляти, знову ж таки ніякої заглушки, і знову ж таки нагадаю, що в Скіфа Frontier там є заглушка. Скіф Frontier, який в два з половиною рази дешевше, в два з половиною рази більше, український бренд, китайське виробництво, але там ось е, такий моментик закрили заглушечкою і виглядає воно значно краще, ніж тут. Ну, але є що є. Так, пробуємо лайнер. В принципі, досить легенький. Взагалі ніж дуже маленький. Він прямо малесенький в руці, хоча зашпеник нормально відкривається. Лайнер, в принципі, легенький, непоганий. І для якихось там повсякденних edc завдань відкривати посилочки прямо ідеальний варіант. Е, дизайнів, до речі, дуже у нього багато, дуже багато кольорових рішень. Це от такий біло-червоний, це знову ж таки дівчачий. Є просто чорні, є фіолетові, є дуже великий вибір кольорів. Тому, ну, по посиланню в описі, знову ж таки, можна перейти, е, переглянути весь асортимент, там, ну, реально є з чого обирати. Але мені ось такий яскравий подобається. І знову ж таки він, ну, типу, на подарунок буде. Так, з цього боку також можна відкривати зашпеник. В принципі, все нормально, механіка працює добре. На підшипничках все легенько відкривається, легенько закривається, от прямо все класно. Кліпса акуратненька. Ну, зараз ще подивимося, як воно буде на кишені виглядати. Передня частина виглядає ось так. Ну, в принципі, в принципі, от і все. Давайте ж подивимося, як даний ніж буде різати з коробки, тому що попереднім Сенді я був не дуже задоволений. Ну, давайте поглянемо, як буде Baby Banter зі сталі nitro V різати папір, дерево і картоплю. Перевірка заводського загострення прямо з коробки, звичайний папір А чотири. Все добре, не ідеально, трошечки махрить, можна перегострити, щоб було прямо ідеально, але я думаю, потреби в цьому немає. Це нормальне робоче загострення для E D C задач, цього цілком буде достатньо. І я просто не розумію, чому попередній Civivi Sendy не був ось, ось так само загострений з коробки. Можете подивитись той огляд, посилання, якщо не забуду, додам в опис, ну або просто на каналі зможете знайти Civivi Sendy, досить непоганий E D C-шник з пінцетом, з зубочисткою, але з коробки він не різав папір. Ну, Baby Banter папір ріже класно, якщо це не супер ідеально, то це дуже хороший рівень. І для заводського загострення цього цілком достатньо. Якщо, як, якби він різав краще, було б ідеально. А так, в принципі, ну, нормальний, хороший рівень, і за таку вартість плюс-мінус такого і потрібно очікувати від ножів. Е, так, пробую дерев'яшку. Знову ж таки, ну, <laughs> не аутдорник, але тим не менш, якийсь карандашик ним загострити можна буде. І тут все-таки не геометрія, не загострення, а більше ергономіка, тому що маленьке руків'я, його просто неможливо нормально схопити і неможливо надати йому якихось великих зусиль. Ну, власне, ніж абсолютно не для цього, тому і я, я не можу сказати, що це є якоюсь його проблемою, те, що він не буде там загострювати кілки, валити дерева, що ним не можна батонити і тому подібне. Це не є його недоліками, тому що він не під ці задачі абсолютно робився. А його задачі – це відкривання, закривання посилок, відрізання якихось ниточок і щось там звичайне, дісішне десь там підрізати. Ну, давайте ще спробуємо, як він буде чистити та різати картоплю, але знову ж таки це абсолютно буде не його задача. Маленькому ножу маленька картоплинка, ну і Ну, чистить він добре. От, в принципі, тут ніяких проблем немає. Хоча, знову ж таки, він маленький, але я б не сказав, що ним навіть незручно. В принципі, по зручності якби е, все окей. Але е, момент інший. Якщо картоплинка буде трошки більша, ніж оця, то її навіть розрізати за один раз е, такою довжиною клинка не вийде. Ну ось, можете побачити, що ця картоплинка, вона якраз таки на всю довжину клинка цього Baby Banter. Але, ну, з нарізанням якихось продуктів проблем не буде, якщо хтось буде ним нарізати якісь продукти, бо, знову ж таки, це не його, ну, суто через його невеличкі розміри. Це компактний, легенький, маленький, стильний аксесуар в жіночу сумочку, ну, не більше, не менше. Ниточку відрізати, коробочку розпакувати, якийсь там папір розрізати. Ось це його робота, з якою він справляється дуже-дуже добре. А для продуктів, для якихось більш складних завдань мають бути просто інші ножі, а ну, в цього ножа свої задачі. Baby Banter на кишені. В принципі, нормально, класно, кліпса глибокої посадки. Трошечки виглядає біле руків'я, але ось поряд Civivi Merit, можете бачити, кліпса в нього більша, хоча по дизайну вони дуже схожі. І все-таки прикольно, що є невеличкий напис Banter на кліпсі, назва моделі, ну, непогано виглядає. Дістаємо з кишені, шпеником відкриваємо, можна користуватись, відкривати, закривати посилочки. В принципі, якби все окей. І, ну, взагалі по ергономіці, в принципі, у нього все нормально для таких от маленьких розмірів. Кліпса дуже легенька, що садити на кишеню, що знімати з кишені, його дуже легко. І цього, я думаю, цілком достатньо, тому що ніж реально маленький, реально дуже легкий. І, ну, навряд чи він сам буде якось випадати з кишені чи десь там губитись. І тим більше це, знову ж таки, для жіночої сумочки, тому кліпса навіть великої ролі тут і не грає. Ну що ж, висновки. Civivi Baby Banter, прикольний ніж, прикольний аксесуар, стильний і, в принципі, у нього досить багато дизайнів по кольорах, по там, не знаю, по кольору руків'я, по кольору самого клинка. Все класно, жодних зауважень немає. Мені от дуже сподобався саме ось таке поєднання червоного, білого та чорного кольорів. Знову ж таки, це на подарунок дружині. На мою думку, це суто така дівчача історія для жіночої сумки. Ну, туди він впишеться нормально. На кишеню він не впишеться. От на кишені у мене, знову ж таки, Civivi Merit, дуже часто він буває у мене на кишені. І ось це е, нормальний мій робочий edc-шний чоловічий ніж. Е, Baby Banter все-таки, ну, жіноча така історія, от вони навіть поряд ось так виглядають, типу жіночий, чоловічий, жіночий, чоловічий. Але моделька прикольна, зроблена якісно, як і всі ножі Civivi, сталь nitro V, яку вони Віднедавна почали дуже активно використовувати, і також віднедавна вони досить е, помітно підняли ціни на свої вироби. От е, ціна – це його найбільший недолік. Але, знову ж таки, якщо це на подарунок для е, своєї коханої, то ціна не така вже й велика. Ну, в принципі, в принципі, можна знайти і щось значно дорожче. Але як подарунок, мені здається, досить гарний варіант. І для edc-шних завдань, тобто для жіночої сумочки, це, в принципі, його буде вистачати для відкривання посилок, для відрізання ниточок і для якихось простеньких edc-шних задач. Бутерброди ним не зробиш, але воно, мабуть, не дуже то й потрібно. А от щось десь там відрізати, підрізати, з цим він буде справлятись. І тут більше про стиль все-таки. Це все-таки більше аксесуар, ніж інструмент. І знову ж таки про це говорить і його дизайн, про це говорить і його конструкція. Компактний, маленький, легенький е- ножичок. Ну, в принципі, більше не знаю, що про нього і сказати. Е- функціонал у нього, ну, досить обмежений через його геометрію все-таки. Але тим не менш, тим не менш, ну, прикольний. Виглядає він дійсно класно. От до дизайну, до якості обробки, до якості збирання цього всього, підгонки, жодних зауважень немає, все зроблено класно, все, в принципі, відкривається, закривається легенько, красиво, з цим все окей. Тому, якщо ціна не лякає, можу рекомендувати, особливо на подарунок, про що я вже неоднократно <laughs> вам сказав у цьому відео. А на цьому, мабуть, все. Придбати даний ніж можна, перейшовши по посиланню в описі. Промокод Polikarpovich дасть вам знижку десять відсотків. Не тільки на даний ніж, а й на весь асортимент бренду Civivi, Ruike, Ganzo і ще купи-купи інших брендів також є знижка за промокодом Polikarpovich. Тому користуйтесь, ну, зробить ціну більш приємною. А на цьому я закінчую. Ось такий огляд. Напишіть вашу думку про даний ніж в коментарях, мені буде цікаво її почитати. Також поставте лайк цьому відео, не забудьте підписатись на канал, якщо ще досі не підписані. Також в описі є посилання на мій додатковий канал, там огляди на спорядження, якісь там ліхтарики, аксесуари, різні інші штуки. Але також багато всього цікавого там є. І також підписуйтесь на мій інстаграм, посилання є в описі. В інстаграмі я публікую фотографії тих ножів і тих речей, про які знімаю огляди, дещо раніше, ніж виходять, власне, самі огляди. Тобто там, можна сказати, в певному сенсі анонси нових е, відео. Що ж, друзі, на цьому все. З вами був Polikarpovich. А, до речі, ще й спонсорами ставайте. Дуже дякую діючим спонсорам, дуже дякую майбутнім спонсорам. Фінансова спонсорська підтримка дуже добре мотивує мене знімати контент в принципі, тому що зараз на вулиці плюс тридцять вісім в затінку, дуже втомлений, бо дуже багато роботи, але тим не менш знімаю для вас огляди на цікаві речі, на цікаві ножі, на цікаві штуки. Тому буду дуже вам вдячний за фінансову підтримку, і це дуже добре мотивує знімати е, більше цікавого та якісного контенту. На цьому все, друзі. З вами був Polikarpovich, з вами був ніж Civivi Baby Banter. Е, в принципі, прикольний. Ну і на цьому все. Всім успіхів, всім всього найкращого. До зустрічі в наступних відео. Бувайте!